Яблучний Спас нам дарунки припас. За календарем шосте серпня, а отже підійшов другий спас – яблучний. В саму пору достигли соковиті яблучка. Церква відзначає преображення Господнє. Віряни йдуть до церкви і освячують приношення – врожай нового року. Що ж традиційно кладуть до своєї корзинки віряни, наша знімальна група дізнавалася на місцевому ринку асорті, де напередодні свята прилавки рясніють розмаїттям яскравих фарб та кольорів від домашніх яблук, персиків, слив та винограду місцевих садівників та виноградарів. Що кладуть в кошик? От у вас на прилавку що беруть?
А, ну, точно, персик, яблуко, виноград. Ну, таке, ну і мед.
А звідки персик?
Наш з Мологи, Молошки. Наш местный.
Виноград.
Виноград теж наш, це прямо в городі росте. Це Лівія.
Яка ціна сьогодні на виноград?
На виноград сорок і п'ятдесят.
Персик, яблоки, виноград.
Яка ціна сьогодні?
Ну, сегодня вот тридцать пять, тридцать, э, нектаринчик сорок.
Який сорт винограду?
Супер екстра.
Це наш місцевий?
Місцевий, да, о, дуже смачний. Я мед ложу, виноград, персик, яблочки, слива.
Колорит міського ринку в літню пору є особливим. Тут ви обов'язково придбаєте навіть те, що не мали намір купувати, бо то є ринок.
На прилавке виноград называется Руслан, Байконур виноград, это Зарница виноград, это персик нектарин. Все есть, все, что нужно есть, мелкий виноградик, зелень, укроп, петрушка, все, что есть.
Звідки виноград?
Все выпаснянское, все, все с Выпасного. Виноград мой домашний, весь домашний, и, мои, и вот моей подруги.
Що берете з собою в корзинку?
Виноград, яблоко красивое, персик красивый. И все, и, конечно, это. Идем обязательно, как это ж праздник.
Все, что есть на прилавке, все вот это святится. И сли...
Який товар, яка ціна?
А цена? Ну, как будто двадцать пять, недорого. Яблочки очень вкусные.
А що за сорт?
Это слава победителю. Виноградик. Виноград тоже святится. Это э, кишмиш без косточек. Очень вкусный виноградик. Святится еще и слива. Э, цветы тоже еще можно святить.
Продавчиня з мелодійним ім'ям Лідія разом з родиною в своєму господарстві вирощує більше ста сортів винограду. Серед них з одноіменною назвою Лідія. Ділиться секретом успішного виноградарства. Головне вкладати душу, а інші процеси відповідно до норм.
Я стараюсь, щоб було все смачне, те, що треба покласти в кошик. У мене свій домашній виноград, я вивозю самий красивий, самий сладкий, щоб людям було з чим піти, дуже красиво кошик зробити. І персик, і нектаринчик, і слива, яблучки у сусіда, <laughs> там, там, яблучка. Сьогодні на персик Е, сорок і сорок п'ять. Це домашній персик, е, уже, можна сказати, останній сорт, пізній сорт Санкрест, дуже смачний, е, стає від косточки, дуже гарно буде різатися на долічки, на тарілочку викладуватися, з медом буде поїдатися. Ду- Дуже буде добре і хорошо. Так же саме нектаринчик. Нектарин п'ятдесят і самий крупний шістдесят. Слива чорний е, діамант, дуже смачна, наша місцева, ви- вирощується в нашому селі Сухолужжя. Це, е, ра- рані...
Товар весь місцевий.
Да, да, це все наше місцеве і мій домашній виноград з Випасного.
Порадуйте своїх рідних і близьких святково освяченим кошиком з достиглими яблуками, червонобокими персиками, соковитою грушею, діамантовою сливою та ароматним виноградом. За народним повір'ям, відкусивши шматочок освяченого яблука, можна загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.